Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Над центральними кортами Roland Garros літають літаки, вимальовуючи французький стяг. Це означає, що фінальний заключний день турніру у нас відбувся, протягом якого, звичайно ж, головна вишенька на торті – це чоловічий фінал. Карлос Алькарас проти Олександра Звєрєва, поєдинок, який по-любому мав бути історичним, тому що в незалежності від того, хто б вигравав даний поєдинок та, відповідно, титул, однозначно це була б історична подія. Давайте ж оглянемо цей матч. Отже, в чому історичність? Якби Карлос Алькарас здобував титул, він ставав наймолодшим тенісистом, якому вдалося виграти три гренслеми на різному покритті. Нагадаю, US Open на харді в нього вже є, Wimbledon на траві є, і ось відповідно залишалося лише Roland Garros на ґрунті. Але якщо дане досягнення, у принципі, хтось колись міг би і перекрити, то те досягнення, яке міг встановити Звєрєв, ніхто б ніколи в історії не перекрив, по крайній мірі для однієї країни, а саме Німеччині, тому що ніколи німецький тенісист Roland Garros не вигравав. І якби здобув перемогу Звєрєв, відповідно, він би ставав першим, а першим може бути лише один. Хоча, звичайно ж, тут є неприємна ситуація з фіналами для Звєрєва, тому що разок він у фіналах гренслемів грав і дуже прикро програв у 2020 році на US Open, ведучи 2-0 у Домініка Тіма, програв підсумку 2-3. Натомість, як у Карлітоса, два фінали на гренслемах і обидва виграшні, 100% показник. Хоча Звєрєв сказав, що на 4 роки він став доросліший і мудріший, але був шанс того, що знову нахлинуть ті спогади про US Open 2020. Пригадаємо, як тенісисти продиралися до фіналу. Отже, у Звєрєва був дуже непростий шлях. Нібито на початку два ветерани, але Надаль і Гофен. В третьому раунді п'ятисетовик проти нідерландця Грікспора, де в п'ятому сеті програвав з брейком 1-4. Хольгер Руне далі в чвертьфіналі та півфіналі нібито простіше, але все ж таки тенісисти топові. Де Мінор та Руд, тим паче, що, пригадуємо, у Руда були деякі проблеми із шлунком. А от у Алькараса, можна сказати, все на релаксі було як мінімум до півфіналу, тому що за стартові 5 раундів програв лише один сет. При всій повазі до американців Вульва, Корди, нідерландця Де Йонга, канадійця Оже Ольясіма та Стефаноса Циципаса з Греції не змогли вони реальної боротьби нав'язати Карлітосу. У півфіналі, звичайно ж, епічна п'ятисетова битва проти Яніка Сіннера, де Алькарас двічі по ходу матчу по сетам програвав, але зміг таки вибороти перемогу у п'ятому вирішальному сеті. І з того часу 10-1 в п'ятисетовиках на користь Алькараса, тобто майже завжди п'ятисетовики він виграє. А сценарій матчу, таке враження писали топові сценаристи з Голлівуду. Єдине, що сценаристи, які не дуже люблять естетику, тому що от чого-чого, а краси у цьому фіналі не вистачало. Відчувалося, що все як натягнута струна.
І голова у тенісистів забита різними думками, в тому числі і за титул. Частенько так буває, що все ж таки фінальні матчі не зовсім красивими виходять, а дійсно в більшій мірі нервовими. Як наслідок, не дуже багато класних розіграшів, навіть були такі моменти, коли тенісисти просто один одному парашутами просто м'яч надсилали, так як частенько це робиться, зокрема, в жіночому тенісі. Розпочнемо ми, власне, з натягнутих струн. Алькарас виграє жеребкування та обирає прийом. Гейм, відповідно, на подачі Звєрєва, і розпочинає він з двох подвійних помилок 0-30 і відразу йде змінювати ракетку, уже вона його не влаштовує. Загалом же ж перші два гейми – це обмін брейками 1-1. Склалося враження, що як і в півфіналі проти Руда, Звєрєв не під'їхав просто на перший сет, непереконливо діяв на своїй подачі, одну з яких програв під нуль, ну а Алькарас, якого надихали трибуни, багато іспанців, багато іспанських прапорів було на стадіоні, діяв, можна сказати, на куражі і врешті-решт перший сет залишив за собою 6-3. Кураж продовжувався і на початку другого сету, щоправда, тривав лише перший гейм, а точніше стартову його частину. Гейм на подачі Алькараса спокійно 40-0, посміхається, заграє з публікою, а потім рахунок рівно і навіть брейкпойнти у Звєрєва. І ось цей нібито спокійний гейм в підсумку розтягується аж на 10 хвилин. Його виграє все ж таки Алькарас, але стає зрозумілим, що нарешті Звєрєв вмикається. Олександр, поступаючись по геймам 1-2, другий сет залишає за собою 6-2, тобто виграє 5 геймів поспіль. Причому на своїй подачі діяв переконливо, дві з яких виграв під 0. Ну а от на подачах Алькараса була неймовірна боротьба. В підсумку ж Карлітос ходить, дивиться на сонце, на ґрунт, на тренерів, одним словом, шукає пояснення. Ну а уже 1-1 по партіям. Важливий третій сет розпочинається з того, що 5 геймів тенісисти захищають свою подачу, 3-2 на користь Алькараса, і за цього рахунку гейм на подачі Звєрєва. І Алькарасу вдається зробити брейк та повести 4-2 на радість публіки. За рахунку 5-3 він подає на сет, але обирає доволі таки обережний стиль ведення гри, а саме чекання помилок від німецького тенісиста. Натомість як Звєрєв обирає агресивний, дещо навіть ризикований стиль ведення гри, і саме цей стиль дає результат, тому що знову ривок від Звєрєва, якщо в другому сеті був ривок у 5 геймів, тут вистачило і 4, тому що з 3-5 на 7-5 для Звєрєва. І вже 2-1 по сетам веде німецький тенісист. І ось тут відбувається просто щось незрозуміле. Нібито веде 2-1 по сетам, спокійно, комфортно, без нервів. Але відразу ж з перших геймів четвертого сету починає психувати, коли програє розіграші. Навіщо психи? Постійно ледь не кидає ракетки, дивиться на свого тренера, одночасно батька, і запитує, чому я так граю. Та ну ти спокійно ж виграєш. Але ні, психи і оці психи відчуває вже Алькарас, відчувають трибуни, які все більше і більше починають скандувати «Карлос, Карлос». І Карлос стартує з 4-0 в четвертому сеті.
Щоправда, один брейк Звєрєв відігрує 1-4, але тут певний момент робить уже Алькарас. Бере медичний тайм-аут. Виходить масажист масажувати ногу. Не знаю, серйозна, несерйозна травма. Можливо, просто взяв паузу для того, щоб заспокоїтись і не допустити тих помилок, які були допущені в третьому сеті. Не допускає, оскільки виграє четверту партію 6-1. 2-2. На нас чекає п'ятий сет. Ну і знову ж таки, ось ця статистика п'ятисетових матчів на гренслемах для Алькараса. Чи спрацює вона цього разу? Ну, як ви розумієте по реакції Олександра, так спрацювала. Дещо підсів і емоційно, і фізично в п'ятому сеті Олександр, можливо, дійсно згадував ту поразку у 2020 році від Домініка Тіма, ну а Алькарас діяв, можна сказати, навіть підстрибуючи. На емоціях виграє вирішальну партію 6-2. І так, 100% результат. Три фінали на гренслемах, три титули. Просто неймовірно. Звєрєв, до речі, після матчу, можна сказати, дещо заздрив Алькарасу, кажучи про те, що тобі тільки 21 рік, а в тебе уже 3 гренслем. Але при цьому сказав, що безумовно і свій гренслем він спробує таки виграти. Можливо, вже наступного року і цей же ж самий, до речі, Roland Garros. Але що найбільше нас буде цікавити в наступному 2025 році, це, звичайно ж, Australian Open. Тому що у Алькараса US Open є, Wimbledon є, і ось тепер є Roland Garros. Залишається лише підкорити Австралію. Але до Australian Open ще далекувато, а от уже 1 липня у нас стартуватиме третій гренслем цього року, гренслем на траві, легендарний Вімблдон, за яким ми також будемо спостерігати. Тож, якщо цікаво і по якійсь причині ви ще не підписані на канал, будь ласка, робіть це, натискайте на дзвіночки, аби не пропускати вихід наступних відео. До речі, всі відео по Roland Garros 2024 будуть збиті в один список відтворення. Якщо кому цікаво, можете завітати на канал та переглянути всі відео. Дякую всім за увагу, за приділений час, особлива подяка за підтримку каналу. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.